У 16 років я здобув велику перемогу. Тієї миті здавалося, що я доживу до 100. Але тепер я знаю, що не дотягну і до 30. Рено де Шатійона буде покарано. Клянуся. Відступися, бо ми всі тут поляжемо. Ти згоден?
Добре, я згоден. Я дам тобі своїх лікарів.
Салам алейкум.
Ми не можемо обирати свою смерть. Король вимагає покори від підданих, батько послуху від сина. Але пам'ятай, що навіть ті, що мають владу над тобою, навіть королі, не владні над твоєю душею.